Доброго дня, мої любі малята! Дітки, а куди ми потрапили? Так, в зимовий ліс. А що є в зимовому лісі? Хто це біля ялинки? Так, білочка, зайчик, лисичка, вовк. А як ми можемо назвати їх одним словом? Так, тварини. Діти, яке свято було в нас недавно? Так, Новий рік. А в тварин свята не було. Вони хочуть дізнатися, як ви святкували Новий рік. Дітки, давайте з вами зіграємо в гру. Я буду починати речення, а ви його будете закінчувати. Починаємо. Ми недавно святкували що? Яке свято? Новий рік. У залі поставили зелену, так, ялинку. Ялинку прикрасили чим? Іграшками. Так. Ми одягли красиві новорічні, так, костюми. На святі ми що робили? Танцювали, співали, розказували вірші. Дітки, а хто до нас приходив на свято? Так, Дід Мороз і Снігуронька. Усі діти отримали що? Подарунки. На святі було дуже, так, весело. Малята, тваринкам дуже сподобалась наша гра. Вони теж хочуть красиву ялинку. Давайте разом з вами прикрасимо ось таку гарну красиву ялинку для наших тваринок. У нас є ось такий кошик з новорічними кульками. Давайте будемо брати по одній кульки і викладати на ялинку. І будемо казати, якого кольору у нас ця кулька. Починаємо. Беремо кульку синього кольору і викладаємо на нашу ялинку. Далі беремо кульку червоного кольору і викладаємо також на нашу ялинку. Тепер беремо кульку зеленого кольору і викладаємо на нашу ялинку.
Наступна кулька жовтого кольору. Беремо і викладаємо на ялинку. І ще одна кулька білого кольору. І ми прикладаємо її до нашої ялинки. Малята, яка гарна ялинка в нас вийшла! І тваринкам вона подобається. Діти, де ми сьогодні були? Так, в зимовому лісі. А що розповідали тваринкам? Так, про свято Новий рік. А як ми їм допомогли? Ми прикрасили їм ялинку. Всі ви були молодці. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.